А, у чому справа, док? Це моє третє пиво, а ти ще ні ковка не зробив. Просто знаєш, та нічого дебі. Це через народження дитини, я почуваюся трішки, розумієш, я трішки наляканий Ось так. Добре, заспокойся, док. Тобі треба вміти лише одне сповивати. Сповивати так. Коли дитина починає плакати, треба загорнути її пелюшки. Дуже міцно, от і все. Знаєш, що я показав тобі, як би була дитина та пелюшка... Хлопці, вгадайте, хто щойно повернувся за розпродажу льону з цим я спатиму, як немовля. Добре, треба міцно тримати малого, бо він пручатиметься. Припини, мені це не подобається. Я почуваюся в безпеці. Дивовижно. Так. Якщо вони починають плакати, просто встромляєш в рота пляшечку. Добре, у мене віднялися ноги. Треба мене випустити. У тебе вийде до. Да.